Насамперед, сьогодні в пресі можна прочитати різні версії подій в обласній раді і, як правило, коментують люди, які там не були, і якісь свої висловлюють припущення. Ну, два питання: хто винуватий і що робити? Почнемо з того, що зібралися люди, зібралися це учасники АТО, учасники добробатів, тому що сьогодні я вже прочитала, що були там і тітушки, і посібники Москви, і так далі. Ну, не знаю, вони підписані не були. Але з тих людей, які там були, ну, переважна більшість – це хлопці, які воювали. Вони звернулися до сесії обласної ради з абсолютно мирним зверненням, з вимогою, щоб обласна рада прийняла заяву до Верховної Ради прийняти закон про амністію учасників бойових дій. Ви дуже добре знаєте, що сотні учасників війни з російським агресором зараз сидять по різних слідчих ізоляторах, причому не засуджені, як правило, а люди, над якими провадиться слідство. Це слідство провадиться над деякими вже декілька років, і ці люди, не будучи осудженими, сидять по тюрмах. Звичайно, що ці люди турбуються про своїх побратимів і можна зрозуміти. І наступні пункти були, які стосувалися економічної ситуації в державі, підтримання мораторію на продаж землі, тобто не було абсолютно ніяких агресивних заяв. Вони виступили з цими заявами і попросили до обіду, щоб сесія проголосувала. Попросили голову обласної ради поставити на голосування цю заяву. Був і текст звернення, тобто не була потреба збирати якусь велику редакційну комісію для того, щоб його з нуля створити. Все залежало від волі одної людини. Ну, чому ці люди туди прийшли? Почнемо з того. Чому та людина, яка відсиділа в окопі, годувала мишей і ловила ворожі кулі і осколки, чому вона має сьогодні десь в парку стояти з транспарантом, щоб захистити свої права? Це є дуже принизливо і образливо, і для мене це неприйнятно. Тобто очільники нашої держави заганяють людей фактично на акції протесту, тому що терпець уривається. Друге, якщо звертаються люди, чому саме до обласної ради? Обласна рада не приймає закону про амністію і, відповідно, вона не може прийняти рішення. Я думаю, тому що Львівська обласна рада і керівництво Львівської обласної ради завжди було з народом. І воно завжди підтримувало всі оті звернення людей про захист, про соціальний захист, про відновлення справедливості. І, мабуть, тому ці люди прийшли до Львівської обласної ради. Ну, як виявилося, попередні обласні ради були лояльні до людей, зараз керівництво обласної ради трошки по-іншому себе поводить.
Ну, взагалі, авторитарне таке керівництво обласною радою, це вже помічають неозброєним оком. І, знаєте, ми обирали не царя, ми обирали управлінця. І десь, можливо, оті царські свої звички треба якось відкласти, коли звертаються особливо учасники бойових дій, і треба йти цим людям на зустріч. Якби ця заява була поставлена і проголосована, все би було нормально, люди би розійшлися. Депутат Кошулинський підходив до голови обласної ради і просив поставити заяву на голосування. Реакції не було. Ну, було важливіше питання, тому що продавали старий ЦУМ на площі Ринок, ви розумієте. Продали його, до речі, вже інформую, за 50 мільйонів, хоч ціна могла бути набагато вища. Аргумент був, якщо ви не голосуєте, значить ви проти того, щоб відновити перинатальний центр на Батальній, хоча на той же перинатальний центр при нормальному продажі можна було скерувати набагато більшу суму. Ну, але це вже так до слова. І от після того, як ця заява не була проголосована, до пікетувальників вийшов перший заступник Білоус, повторили прохання проголосувати заяву, реакції знову ж таки не було, і тоді ці люди зайшли до сесійної зали. Абсолютно непрофесійно повела себе охорона, яка була в фоє, тому що люди не йшли з агресією, і їх можна було просто пропустити. Натомість були застосовані балончики з сльозогінним газом, якими людям почали застосовувати в обличчя. От. Ну і тоді вже силоміць відкрилися двері, і ці люди зайшли до сесійної зали. Голова обласної ради зупинив роботу сесії, тому що, ну, самі розумієте, було дуже багато шуму, дуже багато емоцій. Хочу сказати, ніхто нікого не побив, нічого не поламав. Якщо бачили тільки зняті двері, чи вони були виламані, чи швидше всього вони були зняті з завіс. От. Але, знаєте, це є такий дзвіночок владі. Якщо ви є влада, пам'ятайте, що ми вас годуємо. Ті люди платять податки, і на ці податки, от на минулій сесії було проголосовано, власне, про зарплату чиновникам обласної ради, і за ті 24 тисячі зарплати, яку отримує голова обласної ради, можна було цю заяву поставити на голосування. Тобто, фактично, ці речі були спровоковані очільниками держави і очільниками обласної ради. Іншого пояснення я не маю. Звичайно, серед кожних, знаєте, отаких от масових акцій можна побачити людей, які десь люблять собі пограти м'язами, і я абсолютно не відкидаю, що, можливо, такі люди були і там. Кажуть, що були російські молодики, ну, розповідають, що була якась чи конференція, чи з'їзд полку Азов, і тому приїхали азовці з цілої України. Це те, що я вже в кулуарах почула, коли спілкувалася з деякими пікетувальниками. Ще одне звинувачення, ну, звинувачують завжди свободу, тому що все, що відбувається, це винувата свобода. Ну, призначили винуватим, зараз так є. От. Я спілкувалася з жінкою, яка стояла з банером про звільнення полонених, які сидять в СІЗО. Це є мати хлопця, якому 18 років, львів'янка, і син її вже 8 місяців сидить у львівському СІЗО. Інкримінується йому тероризм і повалення конституційного ладу в Україні. Це підліток 18-річний, який десь там з дому нелегально їхав, щоб в добровольчому батальйоні воювати, і оця людина такий страшний тероризм. І я не знаю, яка свобода мала би ту маму вести туди, щоб стати з банером. Це, певно, крик відчаю вже, коли вона, ні адвокати не можуть нічого зробити, щоб хоча б цю дитину випустили, поки йде слідство. Тобто, мені здається, що це просто вже точка кипіння доходить. І зараз ми перед великою загрозою, що люди будуть самі захищати свої права. А фактично депутатів і владу обирають для того, щоб десь висловлювати думки людей і забезпечувати, підтримувати їхні інтереси. Тому я людина не радикальна, я завжди проти всяких силових застосувань, але в цьому випадку я вважаю, що ігнорування людей, бо кажуть, ну що, зібралося там їх 200-300, але це зібралося 200-300 людей. З ними треба говорити, і не тільки говорити і слухати, їх ще треба чути. І все тоді можна уникнути оцих таких ганебних речей. Тобто це дзвіночок владі. Я дуже сподіваюся, що будуть зроблені належні висновки. Десь на завтра, мабуть, збирається продовження сесії обласної ради. Я думаю, що теж буде дана оцінка тій ситуації. От, і тому нас обрав народ, і ми маємо цих людей захищати. Все, що стосується людей, котрі воювали, ми особливо маємо бути до них толерантні, уважні і задовольняти їхні вимоги, якщо ці вимоги є законні, якщо вони не суперечать чинному законодавству. Все, що я можу сказати.
Вам не здається, що таке беззаконня керівництва обласної ради дали можливість їм себе так вести в цілому депутатський корпус обласної ради? Чому я вбачаю? Тому що після вчора я мав зустріч з фракцією обласної ради «Батьківщини», і депутати не мали на руках за день до сесії, не мали ще на руках порядку денного. І кажуть, це вже не перший раз. От, і там були такі навіть острі питання, і в тому порядку денному ще було розширення повноважень голови обласної ради, чи це правда? Оцих два питання, чи це вже війшло в привичку Дій керівництва обласної ради, що вони вам, як депутатам, за 10 днів, бо, як ми знаємо, Золочівська районна рада за 10 днів засідає президія, ми маємо порядок денний, і всі можуть ознайомитися з порядком денним в загальному відділі, ніхто ні від кого не ховає. А там за день до сесії депутати, голови фракцій не мають порядку денного на руках. Це нонсенс. Можливо, це допустилося так, з дня в день, з дня в день, але ви маєте право, тому що депутатський корпус обирав голову і заступника, то, напевно, можете їх і проти шерсті трошки погладити, щоб вони відчували, що ви їх обирали.
Відповідаю. Справді роздається порядок денний депутатам, а тоді з голосу вносяться інші питання, які надзвичайно важливі на думку керівництва обласної ради. Така практика, на жаль, є. Порушується неодноразово регламент обласної ради, депутати про це виступають, і регламентна комісія протестує проти такого. Але, знаєте, якщо є більшість і можна будь-яке питання вирішити більшістю голосів, то оті поодинокі голоси, вони десь губляться. В нас взагалі є така практика чарівних слів в обласній раді. Коли ставиться питання на голосування, яке має пройти, головуючий на сесії каже: прошу голосувати, прошу підтримати. Це пароль. Якщо треба, щоб це питання не проголосувала більшість, кажуть: прошу визначатися голосуванням. От. Це вже помітили і мас-медіа, це вже помітили всі депутати. От, і це вже стало предметом жартів, хоча, ну, це образливо, тому що не може обласна рада бути предметом жартів і анекдотів, але, на жаль, така практика є.